З нами мама Тереза, Діва Марія. Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини тижня Одеси. На цьому тижні відбулося небагато всього, але все ж таки цікаво. Закінчилось Євробачення, перемогла Швейцарія. Україна отримала третє місце, заслужено, дуже класний номер. До речі, цей номер був поставлений Танею Муіньо, це одеситка, вона всесвітньо відомий постановник кліпів. І вона працювала з дуже великою кількістю співаків. Номер класний, і я думаю, також завдяки цьому ми отримали таке класне місце. Букмекери казали, що ми будемо четверте, а ми зайняли третє місце. Насправді дуже крута сцена, я не пам'ятаю, що була така сцена, і вона дозволяла робити такі класні ефекти. Зі всіх сторін екрани, зверху, знизу, все трансформується. І все це відбувається у прямому ефірі, без якогось там монтажа, без дублів. І це дуже круто. Я не пам'ятаю, щоб таке було. Я не коментую виступи. Там були досить різні, досить дивні і, і неякісні, і якісні. Але от з технічної точки зору це дуже круто. Я сподіваюся, що колись після війни ми ще раз переможемо на Євробаченні, і тоді вже Євробачення буде в Україні. А я нагадаю, що в Україні справді нема жодного такого майданчику, де можна було б провести такий захід. І хотілося, щоб таке місце з'явилося в Одесі. До війни був проєкт побудови нової концертної зали біля аеропорту. Уряд давав нам на це гроші. Ми навіть встигли на сесії виділити під це землю. Але потім почалось вторгнення, і очевидно, що ці плани навіть не на сотому місці зараз. Але я мрію, що колись ми повернемось до цього, і колись Євробачення буде в Одесі. На цьому тижні в четвер я їхав площею десятого квітня і побачив там поліцейських. І не зрозумів, а що вони там роблять, що таке. А потім згадав, це ж дев'яте травня. І насправді ось це також новина, що ми забули про це побєдобєсія. Воно мене тоді ще під час до вторгнення дуже дратувало. Я відчував штучність всього, що відбувається. У дві тисячі вісімнадцятому році я був в Америці і бачив їхній, ну, День перемоги, а насправді День ветеранів. Це двадцять перше листопада. Цей день чествують ветеранів усіх війн. Відбувається марафонський забіг у Вашингтоні. Нагадую нашу сотку на десяте квітня. Але інший сенс у цієї дати. І, до речі, також Європа відмічає не дев'ятого травня, а восьмого. Німеччина підписала капітуляцію взагалі сьомого травня. І ось восьме травня – це день примирення та пам'яті, не день перемоги. І це дуже суттєво відрізняє нас від Росії. Тому що в Росії це день перемоги, значить є перемога, є переможені, є ось вони там якісь погані, можемо повторити. І ось зараз, коли я озираюсь в минуле, я розумію, що не просто так Путін, коли прийшов до влади, почав розкручувати День перемоги як найбільш святе, таке свято, найбільш головне. Воно мені нагадувало такий релігійний культ. Ось ці пам'ятники Другої світової війни – це такі як культові споруди, Ветерани – це як такі апостоли, ну тобто щось таке просто ірраціональне. Тому що Путін хотів свою війну, він хотів, щоб вона була підтримана. Тому що якщо б це був день примирення та пам'яті, як в Європі, як зараз в Україні, то це не про війну, не про те, щоб знов на когось напасти, щось відібрати, зґвалтувати, вкрасти унітаз та пральну машину. Ні, це про примирення. Ну ось подивіться, Німеччина воювала майже зі всією Європою, а зараз фактично це така напівєдина країна з єдиною валютою, з Євробаченням, з відсутністю кордонів. І це класно. І так само Франція там багато років воювала з Британією, а зараз не воюють і не будуть, я сподіваюся. І так не повинно бути. І прощення – це також, якщо ось постійно нагадувати ось нам, німцям, ось ви там в сорок третьому році нам щось зробили, то тоді не вийшло побудувати нормальний світ, Євросоюз і нормальну таку ринкову економіку, в яких люди відчувають себе гідними, в яких є достатньо непоганий рівень життя. А Росія пішла зворотнім шляхом. Ось це накручування таке військове, постійні військові паради з великою кількістю військової техніки. І це не могло не призвести до війни, але це очевидно вже зараз. Тоді ми думали, що вони там якісь божевільні. І дуже класно, що ми від цього відійшли, що для нас це день пам'яті і примирення, а не день перемоги. Хочеться, щоб цю війну ми виграли, закінчили і щоб більше таке не повторювалося. Ну і також хочеться, щоб Росія відповіла за всі свої злочини, заплатила і зробила все, що можливо. А ось цим, я думаю, будуть великі проблеми. На цю тему в Одесі померла сьома людина, яка була поранена під час балістичної атаки в районі дев'ятої станції Фонтану, в районі парку Юність, в районі замку Гаррі Поттера. Дуже шкода, дуже сумно. Просто люди гуляли в парку біля моря, і в Росії їх просто тупо вбило, ні за що. Абсолютно невинні люди. Дуже сумно і дуже хочеться, щоб Росія за все це відповіла. Ну і також на цьому тижні до Одеси та Одеської області прибило дві міни морем, які були підірвані нашими силами оборони. Все добре, ніхто не постраждав, але це нам також показує, що сезон може бути небезпечним. І хотілося б якихось заходів, щоб люди, які захочуть купатись, щоб вони хоч приблизно, хоч трохи захищені. Поки що новин на цю тему нема. Чекаємо рішення від обласної військової адміністрації. Гарна новина. Європейський інвестиційний банк виділив на Україну більш ніж п'ять мільярдів гривень на відновлення, на ремонти різних об'єктів. Із цих грошей двісті п'ятдесят п'ять мільйонів отримає Одеса. В нас будуть відремонтовані школи дванадцять та шістдесят один, пологовий будинок номер п'ять, щось зроблять в єврейській лікарні. Тобто ми отримали це через механізм співфінансування. Наприклад, на шістдесят першу школу цього року ми даємо п'ять мільйонів гривень з міського бюджету і двадцять п'ять мільйонів гривень йде від європейців. Це дуже класний проєкт. Є питання, чи там на часі, чи не на часі, але Європейський інвестиційний банк, він фінансує тільки такі проєкти. Він не може купити нам зброю чи снаряди, тому дякуємо і на цьому.
Це також підживить нашу економіку, а вже економіка через податки це піде на підтримку і наших Збройних сил. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. О-о-о.